Вітаю! Давайте подивимось, що цікавого принесе жовтень. Так, сьогодні перше жовтня. І подивимось, що ж нам цікавого принесе жовтень. Дивлюсь вашу сигніфікацію, тобто опис. Якщо з вами співпадає, дивитесь далі, якщо ні, шукайте інші просто відео на моєму каналі. Значить, ви не попали енергією на цей розклад. Давайте подивимось, хто до нас прийшов. Бачу, зараз у вас є якісь ревнощі, якісь конфлікти. Ух ти, дивіться, ну, зразу випадають дві такі карти. Тобто ви зараз в конфліктній якійсь може перебувати бути ситуації, так, яка вас не влаштовує, яку ви давно вже хотіли побороти, але ніяк це не було змоги на це, так? І, але, але ви знаєте як, ви начебто вже і готові піти в бій, тому що ось вас вже накипіло, ось так, я б сказала, накипіло дуже сильно. Отут людина ще стоїть з мечем, а тут вже вона скаче на коні і готова вже боротися за своє. Добре, що ще зараз з вами? Дійсно, дійсно, дуже багато підводних каменів, у вас дуже багато зараз е, якихось страхів, переживань на рахунок вашого життя, як воно піде, що буде далі. Тобто якась є, да, у вас незрозуміла ситуація в житті, і ви зараз по ній будете приймати дуже серйозне рішення, рішення, як жити, як діяти далі, чи відсікати людей, чи обставини, які вам не дають нормально жити. Тобто зараз ви настроєні дуже серйозно і трошечки злобно, тому що вас все дістало. Добре, дивимось тоді, що жовтень вам несе, так, що ж вам несе жовтень? Дивіться, так, я викладу і будемо з вами дивитись. Ви сумуватимете трошечки, так, чи ще вже сумуєте по минулому. По минулому, де вас нічого не турбувало, так, де вас було все добре, але в якийсь момент ці кубки перевернулися. І зараз в жовтні цей стан трошечки буде продовжуватись, але, але, що нам ще скажуть карти? Ви вийдете з цього стану неодмінно, ваш кубок наповниться, ваш ресурс наповниться щастям, добробутом, гармонією, по-перше, і приємними емоціями, бо ця карта несе позитивний, в даному випадку, такий настрій. Ви виходите з цього, так, дивіться, башня каже про те, що ви виходите з поганого періоду в жовтні, і у вас починається добрий період, насичений такий, приємними емоціями, приємними якимись подіями. Може хтось змінить роботу, може хтось з дітьми, якщо у вас є дітки, зв'язано, налагодить, знаєте, відносини з дітьми, тому що буває дуже важко теж з ними порозумітися, і серце болить через це. Ось, хтось просто закінчує цей негативний період, і може хтось поміняє роботу і зможе, знаєте, обрести нове місце, де вам буде подобатись, тому що інша робота, та, яка у вас була чи є, вона вас не влаштовувала. Ви все ж таки вже багато побороли. Дивіться, людина за спиною, в неї дуже багато вже жезлів, то вона пройшла ці всі події, складнощі якісь в житті, вийшла, і ще один трошечки так зостався, і треба отринутись вперед, набратися сил, набратися так, якихось там ресурсів, тому що ви трошечки втомились, дійсно, так, трошки будете висіти в цьому стані, де ви просто хочете відпочити. Що вам ще несе? Несе дуже приємні зустрічі з родичами, чи якісь свята у родичів, якихось ваших друзів, чи просто ви будете в колі своєї сім'ї, будете там наповнюватись щастям, гармонією і любов'ю. Неодмінно закінчується цей період, ви виходите в жовтні на новий період свого життя, легкий, веселий, добрий і позитивний. Все дуже швидко зміниться, весь негатив вже пішов. На все добре.